Вітаю. У мене є кіт, он Саня, он сидить, гріється. І якщо я буду коту пропонувати спробувати вгадувати, що буде в Україні, то у нього, у кота, вийде краще, ніж у деяких експертів. Чому так? А тому що вони без аналізу просто намагаються підрядитися під ситуацію, яка є. Зсилаються часто на видатних і великих людей, і що вони там з космоса, ну, або десь із високих кабінетів точно знають. Я ще раз повторюю, якби оцей мій кіт Саня та вгадував, у нього б краще виходило, тому що він не міг би посилатися на отих вищих, і, можливо, він просто вгадував би. Теорія ймовірностей в даному випадку спрацювала б краще. Але ви не вірите моєму коту Сані, он він ще раз гріється, тому що Саня не вміє казати: у мене там є великі люди, і вони мені сказали. І тому ви, believe, <laughs> вірите оцим експертам, тому що вони постійно вам вішають на ваші вуха тони вермишелі. Це навіть не лапша, бо лапша – це хороший продукт, а це вермишель. Ну, така, пам'ятаєте, хто в дитинстві їв отаку злипшуся вермишель і шматками вам її накладають. І оці люди, вони чітко знають вашу психологію, тому що вони знають, ви ведетесь на авторитетів, ви ведетесь на те, що хтось десь з кимось поручкався, і хтось десь когось обняв, і хтось десь точно знає, що десь там вгорі є автентична інформація. І ви на це 100% ведетесь. Ну, давайте послухаємо Дмитра Ілліча Гордона. Він не такий, він не з таких експертів, він точно знає, що буде.
Скажите, пожалуйста, Дмитрий Ильич, ввиду того, что эти встречи у вас
Я вибачаюсь, ну, як оригінал, так і є.
были совершенно разные, вы подтвердили свои инсайты еще какими-то вот относительно окончания активной фазы войны в этом году, с чем вы, в общем-то говоря, и делились с Олесей Бацман в ваших стримах, да и не только?
Ого. Каже, ви підтвердили якось ваші інсайти? Ну, Дмитро Ілліч у нас знає дуже багатьох людей, як в Російській Федерації, так і в Білорусі, так і в Україні. Ну, майже всіх, по факту. Він брав інтерв'ю, починаючи від Кобзона і Лукашенка, закінчуючи Володимиром Олександровичем. І, власне, Дмитро Ілліч перший сказав Володимиру Олександровичу, що в того високий рейтинг, і він вже випереджає там всіх, <clears throat> хто були в нього в опонентах. І так, де Дмитро Ілліч бере перевірку своїх інсайдів?
Слава, я совершенно уверен, что горячая фаза войны завершится в этом году. До конца года у нас сегодня
Ну, це ще Жириновський колись сказав, років за 10, що війна почнеться і завершиться в 24-му році. Ну, то ладно.
Какое число у меня все?
13, пятница 13, Дмитрий Ильич, все вот так вот идет.
Прекрасно. То-то нас сегодня так ожесточенно бомбили и терзали.
<laughs> Дійсно. Люди загинули. Ну, ладно.
Мы говорили о прогнозах. Я подтверждаю. Вот сегодня 13 пятница, я подтверждаю, что в этом году горячая фаза войны завершится.
До того було листопад, до того були ще кілька, і <clears throat> там іще був один пареньок, який все розказував: 2-3 ракети, 2-3 тижні, 2-3 місяці. Ви знаєте, у мене дуже багато колег, хоча вони мають наукові ступені, вчені звання, і вони так мені розповідали, не мені, а от коли я в оточенні, знаєте, я ж завжди мовчу. От коли є якась така, от люди роблять вигляд, що вони щось знають, я завжди мовчу. Я, раді Бога, будь ласка. І вони так розповідали, що ось вже кордони, вже скоро виженем, тут в Україну зальють мільярди доларів. Угу. Залили у вигляді боргу зовнішнього. Тепер будемо всі віддавати. Ладно, слухаємо далі.
Да, до конца года осталось 18 дней. Ну и что? Смотрите. Я
Значить, оце слово «смотрите», дивіться, оце слово «паразит». От у нас в Україні чомусь оце слово за останній рік стало мемом. Всі кажуть, от по собі послідкуйте, ви багато з вас починаєте зі слова «дивіться». Це слово «паразит». Не вживайте його. Це русизм. Смотрите. От це русизм 100%. Дивіться. Ні, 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 не дивіться. Давайте поясню, можете сказати. Можете сказати, у мене така думка. Смотрите. Ну, давайте подивимось.
скажу еще одну вещь, привезенную мной оттуда.
Оттуда. О. Оце те, чого нема у мого кота Сані. Він не може вам сказати, вгадуючи розвиток подій, що він десь привіз оттуда, із якогось котячого раю, що там йому хтось сказав, або котячий офіс, знаєте, офіс головного кота. І Саня б міг казати, як сказали мені в офісі головного кота, оттуда я привез. Ну-ну.
Головне, що музика така, як шоу екстрасенсів.
Речь идет о выходе Украины
О Боже, невже на кордони 91-го року? Напевно, був один в мережі я, якого тоді хейтили, але який казав, що, друзі, очніться, які кордони 91-го року? Не потрібно цю казку вішати на вуха людям, це неможливо в перспективі місяця, двох, трьох, які обіцяли. Це можливо, але це буде 5-15 років. Ну, вже відкоригована думка. Угу.
на границе. Сейчас все ждут 91 года.
Ні, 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 Дмитро Ілліч, ні, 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 ніхто не чекає, це ви марафону передивилися, це ви от там <laughs> переспілкувались про кордони 91-го року. Про них ніхто не вірив з адекватних людей, не був в цих тенетах, ні військові, ні цивільні, які не дивились марафони. Дмитро Ілліч, це ви помиляєтесь. Люди... Ладно, так що?
Нет, нет. На границе 23 февраля, 23-24 февраля
О Боже! Це ж Дмитро Ілліч повторює слова Андрія Борисовича Єрмака. Так це звідти, да? <laughs> А, ну тоді зрозуміло. Бо Дмитро Ілліч фактично повторює тезу Андрія Борисовича Єрмака, який кілька разів сказав, що хоча б з кордонів 23 лютого 2022 року можна починати якісь розмови. І Дмитро Ілліч фактично зараз спалиться, бо він скаже, що це коротше, здасть своє джерело.
2022 года. Сейчас мне скажут, ну ты дал.
<laughs> Ти дал. <laughs> Дмитро Ілліч, та ніхто не скаже, ну ти дал. <laughs> Це ось коли ви всяку діч, ну не ви, Дмитро Ілліч, а там люди, які і у вас там були. Ви ж не запрошуєте мене на інтерв'ю. Запрошуйте, я прийду. Обов'язково ми поспілкуємося. Я вас дуже поважаю, реально. Я вважаю, що ви глиба журналістики, і людей знаєте. І можете дати поштовх молодим людям, адекватним молодим людям. Ну, ви цього не зробите, правда, Дмитро Ілліч? Так що там?
Нет, да я просто знаю, о чем я говорю. И на другое руководство Украины не соглашается.
Да, керівництво країни не погоджується. Ну, це ж Єрмак сказав. Тут, про що тут говорити? Ну, це позиція така була. Для чого це повторювати? От, оце ти дал, знаєте, коли я оце дав в 2022 році, коли я оце давав в 2023 році, в першій половині 2024 року, Люди, які просто тупо вгадували, щоб сказати таке, щоб офіс десь там, як мій Саня з офісу <laughs> головного кота, щоб там нічого не сказали, так ось ці люди не помічали ні мене, який перебуває в Україні і який хоче добра моїй країні, але який хоче, щоб людей не дурили, не давали їм обіцянок, які не будуть виконаними. А потім оце розвернення на 180 градусів, і ти не знаєш уже, як повернути довіру людей. Ось таких, як я, помічали тільки у вигляді хейту, ненависті. І тільки в 24-му році почали трішки запрошувати на телебачення, десь на радіо, де журналісти помічати. І то це не можна сказати, що це прям марафонський рівень, і десь там. Я дуже вдячний тим, хто запрошує, хто не боїться. Мене один журналіст запитав, каже, а ви не, ну, у вас ніколи тиску не було від влади, ви так інколи критично висловлюєтесь. Я не висловлююсь критично, я просто живу в реальному світі і ніколи не нападаю на владу, тому що я розумію, їм теж складно. Але бути в реальному світі, виявляється, це бути критичним, виявляється, це бути якимось, не знаю, ну це не опозиційним, але щось наближено до того. Намагання відірвати людей від експертів, які прогнозують просто методом вгадування. Якби це робив мій кіт, то у нього, у Сані точно краще виходило б. Ну, спроба вирвати людей від таких експертів виявляється якоюсь підривною роботою. Я дуже вдячний журналістам, які не бояться мене запрошувати. Не що не бояться, просто запрошують, і ми спілкуємось. Я дякую людям, які підписались давно, ще з 22-го року, в 23-му році, які побачили і повірили мені, що я не представляю якоїсь неадекватної, не української сили, що я не представляю ніякий олігархат, і я не намагаюсь продати себе просто подорожче якимось політичним структурам або рухам. Я просто хочу, щоб моя країна жила в справедливості, в мирі, в добрі, і щоб люди, які живуть в Україні, вони, ну, були, ну хоча би слухали мого кота, який вгадував би події значно краще, ніж деякі експерти, просто намагаючись щось нам принести звідти, а потім воно виявляється просто брехнею або маніпуляцією. Не те, що там звідти, а от слова оцих людей, які натякають на свої високі знайомства і високу поінформованість. Часто достатньо бути просто жителем світу, аргументів, планів, стратегій, розуміння того, що навколо тебе відбувається. Інколи цього достатньо для того, щоб розуміти, що буде далі. Не потрібно ніяких. І навіть Саню можна не турбувати. Просто можна думати. Не забувайте підписуватись на канал, можете стати спонсором каналу. Ну, Дмитро Ілліч, якщо захочете, я завжди відкритий і готовий до розмови, бо це не інтерв'ю, я розумію, що в порівнянні з вами і дуже високими людьми, які біля вас, я така маленька-маленька людина. Поки що.